Мікрофони включені. Добрий день усім присутнім в залі. Добрий день, депутати, які приєдналися дистанційно. Проведемо реєстрацію осіб, які приєдналися дистанційно. Підтвердіть, будь ласка, повністю своє прізвище, ім'я по батькові. Віктор Іванович. Віктор Іванович на зв'язку? Чути, видно нас? Ірина Володимирівна.
Добрий день, Бородіна Ірина Володимирівна.
Олександр Валерійович.
Доброго дня всім, Криворучка Олександр Валерійович.
Наталія Миколаївна.
Осадча Наталія Миколаївна.
Дякую. Станіслав Іванович.
Добрий день, Степанов Станіслав Іванович.
Олександр Володимирович.
Доброго дня, Тесленко Олександр.
Євген Володимирович.
Усім доброго ранку, Шаповал Євген Володимирович.
Яна Анатоліївна.
Добрий день, Щедріна Яна Анатоліївна.
Нікого не забула. Таким чином зареєструвалося 8 депутатів дистанційно. Осадчу зареєструвала. Да. 8 депутатів дистанційно і 9 депутатів в залі. 17 депутатів, кворум є, можемо розпочинати.
Доброго ранку, шановні депутати. На позачергову сесію Валківської міської ради восьмого скликання зареєстрували 17 депутатів. Кворум є. Пленарне засідання оголошується відкритим.
Сьогодні на пленарне засідання виносимо два питання в порядку денного. Є зауваження, доповнення до порядку денного депутатів? Немає? І пропоную проголосувати порядок денний за основу і в цілому. Прошу визначитися.
Бородіна.
За.
Войтенко. Дараган.
За.
Власенко.
За.
Іванська за. Криворучка.
За.
Любченко.
За.
Оноша.
За.
Осадча.
За.
Степанов.
За.
Тесленко.
За.
Харченко.
За.
Холодний.
За.
Холодна.
За.
Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За.
Одноголосно.
Дякую. Шановні депутати, питання порядку денного попередньо не розглядались на постійних депутатських комісіях, тому відповідно до статті 26 нашого регламенту прошу прийняти рішення щодо розгляду питань порядку денного на пленарному засіданні. Процедурне питання, прошу визначитися. Хто за?
Бородіна.
За.
Войтенко. Власенко.
За.
Дараган.
За.
Демчук.
За.
Іванська. За. Криворучка.
За.
Любченко.
За.
Оноша.
За.
Осадча.
За.
Степанов.
За.
Тесленко.
За.
Харченко.
За.
Холодний.
За.
Холодна.
За.
Шаповал.
За.
Щедріна. Скрипниченко.
За. Дякую. Перший проект рішення про Звернення про схвалення тексту звернення Валківської міської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Шановні колеги, як ви знаєте, на цьому тижні, в ці дні по всіх громадах України проводяться сесії підтримку президента України Зеленського. Відповідно, звернення, текст звернення, я сподіваюся, всі ознайомилися з ним, тому немає сенсу зачитувати. Якісь, може, депутатів поправки, зміни до даного тексту звернення і до проекту рішення. Цим зверненням ми, як міська рада, заявляємо про підтримку президента України щодо його позиції «Нічого про Україну без України». Прошу висловитися, у кого є зауваження до даного звернення, до проекту рішення. Немає?
Підтримуємо.
Підтримуємо. Добре. Дякую. Прошу підтримати і визначитися.
Бородіна.
За.
Войтенко. Власенко.
За.
Тарабан.
За.
Демчук.
За.
Іванська за. Криворучко. Любченко.
За.
Оношин. Осадча.
За.
Степанов.
За.
Тесленко.
За.
Харченко.
За.
Холодна. Холодний.
За.
Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Дякую. Рішення А?
Войтенко теж за сказав.
Ну, він казав, так. 17.
17.
Так, воно без
Щось там погано.
Зафіксували 17 за. Так. І наступне проект рішення про безоплатну передачу майна з балансу міської ради на баланс військової частини. Цим проектом рішення пропонується передати безоплатно з балансу міської ради на баланс військової частини певне обладнання вартістю 35 тисяч 350 гривень і доручити міському голові підписати відповідний акт передачі. Створити комісію, таке інше. Проект рішення у вас надсилали, да, вам для ознайомлення. Є зауваження до даного проекту рішення? Немає. Дякую. Тоді прошу визначитися.
Бородіна.
За.
Войтенко.
Власенко.
За.
Дараган.
За.
Демчук.
За.
Іванська за. Криворучко.
За.
Любченко.
За.
Оноша.
За.
Осадча.
За.
Степанов.
За.
Тесленко.
За.
Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Дякую. Питання порядку денного вичерпані. Ми сьогодні ж направимо підписані рішення і звернення до Офісу Президента, до Верховної Ради. І дуже сподіваємося, що наш голос і голос кожної громади, кожного громадянина України буде почутий. Так? Якщо питань немає, будь ласка, Арсеній Олексійович.
Шановний голово, шановні депутати, хотілося б ще раз нагадати, що у нас іде війна, і хотілося б прискорити процес процедури передання на ЗСУ коштів. У нас березень місяць на дворі, а ми ще ні копійки не виділили. Валерій Валерійович, давайте на наступній сесії хоч що там вже, ну, почнемо цей процес.
Та ми почали вже, Арсеній Олексійович, процес, да, і передачі субвенцій.
Почали, да?
Сьогодні вчора підписала угода.
Особливо субвенції.
Да, і оголосили тендер на придбання там уже автомобілів, те, що по військовій адміністрації обласній у нас було завдання. І якби зараз розглядаємо інші там звернення із того, що ми заклали в бюджеті вже. Ви ж пам'ятаєте, да?
Ну так, ми ж 10 мільйонів ми заклали в бюджет.
І на середину березня плануємо сесію, на якій вже будуть розподілені вільні залишки, і там ще додатково направимо кошти. І рухаємо в цьому напрямку.
Дякую. Дякую.
Дякую. Ще питання? Якщо питань немає, пленарне засідання оголошується закритим.